Доброго дня, будемо сьогодні наносити декоративку вельвет від Фейдаля. Наразі ми будемо все послідовно вам показувати. Будемо наносити зараз ґрунт, акрилтів ґрунт від Feidal. Ну і далі всю послідовність, саме нанесення буде сьогодні кісточкою, трохи незвичайне. Наразі ґрунтуємо. Може бути валик, може бути кісточка, тут невеликий об'єм. Ми наносимо маленьким валиком десятисантиметровим. Далі погрунтували, наші стіни підсохли. Далі будемо наносити сам підклад, краска затонована в колір, ну як захотіли за заказчики, буде сімка Фейдаль. Наносимо перший слой. І, якщо потрібно, можна наносити два. Бажано, що два, але краска, ви самі бачите, криє, криє чудово. Син, синій колір. Ну, я думаю, що ми за два слоя закриємо її ідеально. Ми вскрили перший раз. Синій колір практично що перекрили. Будемо наносити другий слой фарби. Думаю, що закриє повністю. Ну що, ми покрасили наші от за два рази, дивіться, ну дуже добре закрила. Краска дуже хороша, криє, самі бачите, голубий колір, жовтий. За два рази закриває, ну, максимально. І ми розбавили наш, от таке воно ріденьке вельвет. Ну, я знаю, процентів двадцять ми десь розбавили його. І перший слой ми його просто валиком закатуємо. Не шкодуємо, красимо, але саме головне, щоб не було ніяких потьоків, хаотично. Воно зразу от міняється.
Бажано його за, закатувати, от, наприклад, не кісточкою, а брати менший валик, де в таких менших місцях, откосах, ну, щоб не було видно кісточки ніякої. Ну що, наносимо останній слой, так як говорили, кісточку ми вже тут почали трошки. Просто, ну, тут узор, тут не ідеальна стіна. Ну, так захотіли хазяїни, щоб оцей узор оставався від шпакльовки, ми просто виходимо з положення. От і наносимо останній слой, отак в різні сторони, щоб воно не пере... ну, не було ніяких з'єднань, щоб дивилося якось по-різному. От бачите. Головне, щоб не були потьоки. Там так само за, за квадрат два нанесення. Після того можна пройти по тому самому місці.